Саміт у Саудівській Аравії, про що говорили за зачиненими дверима та чому у Кремлі вже підгорає. Окупанти у вас знову пропущені. Елітні спецпризначенці ракетних військ русні пройшли демілітаризацію. Закриті кордони для чоловіків на 3 роки. Варто чи ні? Соціальні мережі країни трусить через скандальний допис. Що це було? Та унікальні кадри новітньої зброї, яка вже наводить жах на окупантів. Дочекайтеся. Мене звати Катерина Нестеренко, і я разом із колегами розкажу вам, що у світі говорять про Україну сьогодні. І починаємо із актуальних новин. Половина російських десантників – всьо. У Кобзона аншлаг із колись елітного російського десанту. Російська Федерація втратила у війні з Україною близько 15 тисяч своїх десантників. Про це йдеться у звіті, який оприлюднили Міноборони Британії. Там посилаються на звернення головнокомандувача десантних військ Росії генерал-полковника Михайла Теплінського, де той повідомив, що 8,5 тисяч десантників отримали поранення та все ж повернулися в стрій або не залишили фронт. До Дня повітряно-десантних військ Російської Федерації 2 серпня 2023 року Теплінський вирішив заговорити про те, що на Росії обговорювати не прийнято, про втрати та потері, котрих нет. Ініціативу Теплінського у російському Міноборони не оцінили і відео швидко видалили із офіційних каналів Міністерства оборони Росії. У британській розвідці зауважують, що оприлюднення масштабів втрат, очевидно, було несанкціонованим, проте інформація все ж таки пролилася. Нові технології допомагають нашим захисникам зачищати Україну від ворогів. Унікальні подробиці, як розробки 21-го сторіччя стають у нагоді військовим, далі розповість наш спеціальний кореспондент у Північній Америці Євген Куксін.
Привіт, Катю. У виданні Washington Post опублікували унікальний репортаж про те, як елітні українські спецпідрозділи використовують новітні технології у боротьбі проти ворога. Зокрема, це кадри, як український спецназ у липні скерував безпілотник на антенну вежу в окупованому росіянами місті. Коли антена була уражена, а росіяни втратили здатність створювати перешкоди, українці знищили вежу ударом із високомобільної артилерійської ракетної системи «Хаймарс». Такого роду операції – це результат роботи підрозділів Служби безпеки України «Альфа», де надали журналістам Washington Post рідкісний доступ до своїх команд. А це кадри, як бійці готують самопідривну установку Центру спецоперацій «Альфа» в Запорізькій області. Зараз бойові дії здебільшого ведуться за допомогою технологій, включаючи широкий спектр самодетонуючих безпілотних літальних апаратів. У той час, як досвідчені солдати керують ними з безпечної відстані, краще співвідношення ризику та винагороди, ніж прокрадання за російські лінії. У матеріалі видання йдеться, що бійці «Альфи» навчені робити все – від стрільби протитанковими ракетами до керування мобільною системою протиповітряної оборони. Їхні снайпери вважаються найкращими в Україні, але останнім часом усі зосередилися на безпілотниках.
Голова СБУ Василь Малюк нещодавно підтвердив, що бійці служби відповідальні за атаку на Кримський міст минулого року. Драматичний удар, який тимчасово перервав ключовий російський маршрут постачання. Служба також стоїть за недавніми ударами морських безпілотників по Чорноморському флоту Росії, за словами українського чиновника, який говорив на умовах анонімності. Лише підрозділ «Альфа» за цей рік пошкодив або знищив понад 322 танки і бронетехніки, 48 артилерійських систем і 65 об'єктів спеціального обладнання, у тому числі засобів радіоелектронної боротьби.
Насмішити весь світ вирішив Пєсков, прихвостень Путіна. Президентські вибори в Росії все ближче. Наступного року росіяни мають обирати нового очільника. Але, за прогнозами спікера Путіна Пєскова, керівник залишиться той самий. Про це стало відомо із інтерв'ю прес-секретаря The New York Times.
Путін буде переобраний в наступному році з більш ніж 90% голосів.
Заявив Пєсков. Крім того, він назвав процес виборів бюрократією, яка влітає у копієчку.
Наші президентські вибори – це не зовсім демократія, це дороговартісна бюрократія.
Трохи пізніше у коментарі ТАСС речник Путіна сказав, що його відповідь журналісту була зовсім іншою.
І відповідь була такою, що рівень консолідації суспільства навколо президента безпрецедентний абсолютно. І вже зараз можна казати, що якщо він висуватиметься, то його переоберуть із величезною перевагою.
Та слово не горобець вилите не упіймаєш. Після цієї заяви про чесні вибори на Росії, думаю, вже ніхто не повірить. А ви як вважаєте, чи доживе Путін до наступних виборів і чи продовжить стояти у керма потопаючої Росії? Якщо ви хочете бути у вирі інформаційних подій, підпишіться на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте вподобайку та коментуйте випуск. Нам цікава ваша думка. Заява Пєскова вийшла в акурат до закінчення саміту в Саудівській Аравії, де світові лідери обговорювали питання України. Невдала спроба перетягнути увагу, ніщо інше. Щодо саміту, то він завершився без підсумкового комюніке, проте із позитивними сигналами від Китаю. Подробиці саміту та як відреагувала світова спільнота, давайте далі про це будемо розбиратися із Дарією Білан. Вона із нами на прямому зв'язку із Гамбургу.
Катя, вітаю! Почнемо наш огляд із видання Wall Street Journal. За участі Китаю дискусії про мир в Україні просуваються. З такими заголовками вийшла стаття про результати переговорів у Саудівській Аравії минулого тижня. В статті стверджується, Китай на переговорах повинен донести думку Москви до учасників саміту.
Те, що зрештою вийде з переговорів, швидше за все буде списком ключових принципів міжнародного права, які можуть прийняти все: підтримка територіального суверенітету та цілісності, застосування міжнародного права та необхідність вирішення конфлікту шляхом діалогу, а не застосуванням чи загроза силою.
Досить стриманою вийшла і стаття щодо результатів переговорів у New York Times. Тут сумніваються, що ці зусилля наблизять війну до закінчення і що багато із запрошених країн навряд чи змінять свою позицію щодо Москви.
Поки на передовій кровопролитні за останні десятиліття війни в Європі вирують запеклі бої, Зеленський заявив своїм дипломатам у середу, що ситуація стане ще складнішою, оскільки в найближчі місяці, ймовірно, посилиться тиск з метою знайти шлях до миру шляхом переговорів.
А ось іще одна стаття в німецькому Der Spiegel. Українські переговори у Джидді завершились без остаточної декларації.
Зустріч завершилася в суботу ввечері після кількох годин обговорень і переговорів за закритими дверима. У європейських дипломатичних колах повідомлялося про досягнення згоди щодо центральних моментів мирного вирішення, таких як територіальна цілісність і суверенітет України. Однак остаточної заяви після зустрічі не було опубліковано.
Саудівська Аравія на саміті у Джидді, присвяченому Україні, висунула мирний план, який підтримала кілька країн. Про це повідомляє видання Bild із посиланням на свої джерела. У плані передбачено відновлення територіальної цілісності України, припинення вогню на всіх фронтах, започаткування мирних переговорів під наглядом ООН та обмін полоненими, пише видання. Нагадаю, український варіант передбачає ці положення виключно після виведення російських військ.
А я нагадаю, що у зустрічі взяли участь радники із політичних питань та питань безпеки близько 40 глав держав та урядів. Серед них представники із України, США, Європейського Союзу, Китаю, Індії та Туреччини. Колишній радник МВС Вадим Денисенко видав скандальну заяву про заборону виїзду чоловікам після закінчення воєнного стану. На його думку, після перемоги необхідно подовжити заборону виїзду чоловікам щонайменше на 3 роки. У мережі скандальний пост Денисенка активно обговорюють і не змогли, звісно, і ми залишити його без уваги. Наша Анастасія Дмитровська розповість про те, що ж там у тій скандальній заяві Денисенка такого і чому її так активно обговорюють у мережі.
Колишній радник МВС Вадим Денисенко відзначився скандальною заявою не випускати чоловіків після закінчення воєнного стану щонайменше 3 роки після перемоги. На його думку, так ми збережемо націю.
Одним махом відкрити кордони, як це було до 24.02.22, це означає втратити плюс мільйон. Зараз за кордоном близько 7 мільйонів людей, повернеться половина. Всі ті, хто пише про комплексні заходи по поверненню, лукавлять. Ніяких реальних комплексних заходів немає, не буде, на жаль.
Та пост Денисенка викликав бурхливе обговорення в мережі. Менш ніж за добу у коментарях під постом висловилися більше 4 тисяч користувачів мережі. Більшість коментаторів запропонували Денисенку зосередитися на тому, як мотивувати повернутися ті 7 мільйонів українців, які вже виїхали, замість того, щоб вигадувати нові заборони і обмеження для тих українців, які лишилися. Хайпонути на скандальній заяві вирішила й народна депутатка Ірина Геращенко.
Не думаю, що повоєнний безвиїзд спрацює на інноваційний розвиток і прорив в країні, а от до бунту призведе. І хто собі дозволить заборонити закордонну поїздку мільйону учасників бойових дій, які точно заслужили на відпочинок і мандрівку з родинами?
А журналіст Юрій Чевердов нагадав Денисенку, що Україна не Росія, де все тримається на заборонах та обмеженнях. Також Чевердов зазначив, що ті, хто хочуть виїхати навіть з обмеженнями, знайдуть спосіб та виїдуть.
По-перше, хто дуже хотів виїхати з України, ті давно вже це зробили до війни. По-друге, вже під час війни ті, хто захотів виїхати, всі правдами та неправдами так чи інакше виїхали. Корупційна система дала можливість усім, ну ок, майже усім охочим такої можливості.
Після такої однозначно несхвальної реакції мережі Денисенко видав ще один пост. Від своєї скандальної заяви він не відмовився і уточнив, що йдеться не про заборону, а про обмеження.
Після закінчення війни додому повернеться лише половина з 7 мільйонів, які зараз за кордоном. Але разом з відкриттям кордонів з країни виїде щонайменше 1 мільйон чоловіків, які вже зібрали валізи і чекають на цей момент. Чи можливо цьому зарадити без адміністративних обмежень? Треба чесно самим собі сказати, що ні.
Проте замість підтримки екс-чиновник отримав хвилю хейту. А от ви як вважаєте, чи варто запроваджувати обмеження на виїзд чоловіків за кордон після війни? Напишіть свою думку у коментарях і підпишіться на наш канал.
У суботу відбулася наймасштабніша за всю історію України благодійна подія – матч Game for Ukraine, який проходив на стадіоні Стемфорд Брідж у Лондоні. Метою цього благодійного матчу стала відбудова Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині, який було зруйновано російськими окупантами у березні 2022 року, а також чергове привернення уваги світової спільноти до війни в Україні. І, судячи із розмаху подій, це вдалося зробити. Наш кореспондент із Лондона Юлія Семченко була на стадіоні та розкаже нам подробиці. Юля, вітаю! Які твої враження?
Вітаю, Катю. Подія і справді була історична. Стадіон Стемфорд Брідж відвідало 30 тисяч глядачів, а пряму трансляцію дивились у майже 200 країнах світу – у Європі, Африці, Близькому Сході та Латинській Америці. Увесь цей час на телеекранах був написаний номер телефону, за яким можна зробити благодійний внесок на відбудову Михайло Коцюбинського ліцею на Чернігівщині. Гроші збирали всім світом, і яку суму вдалося акумулювати, ми дізнаємось вже зовсім скоро. А поки я спробую передати вам ту атмосферу, яка панувала у центрі Лондона в суботу.
Благодійний матч проходив на стадіоні футбольного клубу «Челсі», що вже само собою досить символічно, адже ще донедавна цим клубом володів російський олігарх, наближений до Путіна Роман Абрамович. Натовп людей з синьо-жовтими прапорами почав з'їжджатись до стадіону за 3 години до матчу. Всюди було чутно українську мову, враження були, ніби потрапив додому. І мені, як журналісту, пощастило ще більше. Зараз ми знаходимося в прес-румі. Давайте подивимось, чим пригощають журналістів. По-перше, це українські голубці. І, наскільки я розумію, так, це котлета по-київськи. Квиток на матч коштував від 28 фунтів, це близько 1320 гривень. Проте на 40-тисячному Стемфорд-Брідж все ж лишилась частина вільних місць. Не останню роль у цьому зіграла погода, однак навіть вона була на боці України.
Сьогодні у Лондоні була просто жахлива погода, цілий день дощило, але зараз відбулось чудо. З хвилини на хвилину має відбутись матч, він має розпочатись, і зараз вийшло яскраве сонце, ви можете самі у цьому пересвідчитись.
Діти, чию школу зруйнували російські окупанти, добре пам'ятають все, що відбувалось.
Виглядало, там було просто дим. Там дуже багато класів зачепило.
Перед стартом матчу вони вийшли на поле разом із легендами футболу та розписались на футболках гравців під виконання гімну співачкою Джамалою. Після цього команди стали в коло під час хвилини мовчання в пам'ять про загиблих на війні українців. Попри товариський характер матчу, на полі не було гри у піддавки. Славнозвісні гравці минулого намагались забити, та їм перешкоджали не менш видатні голкіпери. Склад був і справді зірковий: Нельсон Діда, Петр Чех, Крістіан Панучі, Жерар Піке, Самюель Ето. Ну і, звісно, приємно було бачити на полі Михайла Мудрика проти Даріо Срни, які разом грали у донецькому «Шахтарі». Та знову разом на полі Андрія Шевченка та Сергія Реброва, як це було у збірній України та у київському «Динамо» наприкінці 90-х. Крім футболістів, на полі були і артисти. До прикладу, британський актор Марк Стронг грав у благодійному матчі у свій день народження.
Всі ми робимо, я вже сказав всім там на полі і в роздягальні, що всі ми робимо дуже добру справу. Ми хочемо повернути наших дітей назад в школу, яка була розбомблена терористами.
Атмосфера на трибунах була надзвичайно дружньою та душевною. Всі присутні українці та іноземці робили хвилю та вигукували популярні українські кричалки «Хто не скаче, той москаль», намагаючись зігрітись. Всі разом танцювали під хіти іноземних виконавців, співали «Червону калину» разом з гуртом «Бумбокс» та «Обійми» зі Святославом Вакарчуком. Матч закінчився нічиєю з рахунком 2-2. Але головним у цій події була не перемога певної команди, а перемога Звісно, України. І ніхто з присутніх у ній не сумнівався. Як стало відомо зі слів коментаторів, лише один Шота Арвеладзе, колишній футболіст Аякса та збірної Грузії, який брав участь у матчі, пожертвував на проект 80 тисяч євро. Англійські вболівальники робили донати просто під час матчу за допомогою QR-кодів. Один з таких моментів ви зараз можете побачити. Тому зрозуміло, що до збору коштів на відновлення української школи, зруйнованої жалюгідними російськими загарбниками, долучилась величезна кількість людей по всьому світі. Але фінальну суму організатори обіцяють оприлюднити найближчим часом.
Такою була Україна сьогодні. Підписуйтесь на канал, який так і називається "Україна сьогодні". Тицяйте вподобайку і ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступний випуск. Побачимося.